Сьогодні хочу вам показати свій куток для педикюру, більш детально про нього поговорити, можливо, хтось із вас щось для себе та й візьме. Дивіться, куточок знаходиться по праву руку від мене, тобто я коли сюди сідаю, в мене все знаходиться по праву руку. Це дуже зручно. Сяду трошки далі, так, щоб вам було краще видно. Взагалі я створювала його під себе, це такий мій маленький великий проект, тому що спочатку, коли я його хотіла, я поняття не мала, як його зробити. Так як ви розумієте, там іде комунікація, каналізація, електроенергія, все туди підключено. Розетки, одна розетка йде для фрезера, інша веде до витяжки. Витяжка також має бути на педикюрі, особливо якщо ви працюєте, апаратний педикюр робите, це дуже важливо мати витяжку, тому що ці порохи, вони мілкі і дуже складно впливають осідають в наших легенях, тому і дуже погано впливають на наше здоров'я, тому, дівчата, піклуйтеся про себе. Отже, і, в принципі, такий мій маленький проєкт, він спочатку був у мене в голові, потім я його якось старалася створити на папері, щоб людина, яка мені робила, він зміг легше це все відтворити. І, в принципі, получився ось така штука. Дуже зручно, вище. Зараз трошки більш детально буду зупинятися на кожному етапі. Отже, каналізація. Бачите, каналізація у мене також, вона така непроста, дівчата, квадрат. Прошу вітати квадрат. <laughs> Поки що теж так дуже зручно мені, я вже його один раз спилювала. Бачите, він більший тут біля кутикули відріз. Спиляла і ходжу далі. Не знаю, скільки ще. Нічого не змінюється, так мені добре. Отже, про каналізацію. Каналізація насправді тут, в цій кімнаті, вона не дуже така проста, тому що труба знаходиться на рівні вище і, відповідно, умивальник нижче, каналізація вище. Тут, коли це одна кімната, і тут був лише умивальник в стіні, він був монтований приблизно десь он там, ззаді цієї шафки. Відповідно, самі розумієте, каналізація знаходиться десь так. І мені треба було, ну не мені, там хлопець, який мені це все робив, він мав встановити насос, який буде викачувати воду. Тобто тут кнопочка така є, я на неї натискаю. Сифон не треба закривати для того, щоб вода в раковині набралася повністю. Тобто без закривання сифона я просто включаю умивальник, воду і вода набирається. Це дуже зручно, не заморочуюсь, не запихаю руки туди. Це, ну, насправді така прикольна штука, мені сподобалося.
Набирається вода, клієнтка після апаратного педикюру, ми змиваємо порохи, тобто я не замочую ножки в самій процедурі, але потрібно просто змити порохи, які після апаратного педикюру. Мені подобається більше. Можна, в принципі, обрискувати і вологими серветками протирати, але я більше люблю, коли людина опускає воду. Ось. І потім, після того, коли ми скористалися водою, я нажимаю на цю кнопку, і вода з умивальника спускається, йде туди в той насос, і насос викидає воду в каналізацію. Ось такий момент. Потім ось таке крісло, звичайне м'яке крісло, воно дуже зручне, приємно в ньому сидіти. Там ззаді секретик вам покажу, там знаходяться брудні рушники, в принципі, їх з цього боку ніяким чином не видно, але вони там є, і як тільки наповнюється, цю вже штуку треба нести прати, але я ще туди десь втикну 2-3 рушника після педикюру і тільки після цього віднесу попрати. Ось таке крісло, там я поставила на нього пледик, якщо людині холодно, вона може собі накинути, там, прикрити себе, або там в спідницях часто дівчата приходять, прикривають собі ніжки. Щодо цієї лавочки, лавочка так само, я спочатку думала, що може можна якусь стандартну лавочку купити. Вернемося ще до подіуму. Подіум просто побудований звичайними цими палетами, на яких продукти в магазин завозять, і оббитий, по-моєму, фанерою. А далі просто це вроді би, що це? Ламінат? Я не знаю. Ламінат, по-моєму. Ну, він трошки, бачите, отут кути. Я, в принципі, дуже хотіла, ми так порадилися, і я дуже хотіла, щоб оці шви такі були гарні, делікатні. Ми не хотіли тут ніякі кутники ставити, чи як вони правильно називаються, тому ось такий делікатний, красивий шов. Але ногами тут зачіпиш, там зачіпиш. Оцей, до речі, кутик у мене є, можливо, або його приклеїти, і якось буде приємніше виглядати. А може замінимо цю плату, але я розумію, що це дуже велика робота. Воно мене ніяк не бентежить і ось так. Щодо цієї лавочки, спочатку думала, що може можна буде щось таке купити, щоб покласти, але всі ті моменти або всі ті лавочки, які можна було купити, вони дуже низькі. Мені, ну, відповідно, для роботи Бачите, я коли сиджу на педикюрі, в мене ніжки заходять під лавку. Тут, як ви бачите, таке достатньо добротне, цільне дерево, тут і тут. І тут ця частина, вона трохи ширша. А далі такий як поролон внизу є, і обмотала дерматиновою тканиною. Вона на клеї з другої сторони дуже зручно, тому що вона щільно прилягла до цього поролону, яким я вкрила оцю дерев'яшку. Це теж такий мій маленький проєкт. Я так тут це все обмотувала, мені так хотілося зробити гарно, щоб воно було красиво. Тобто, знаєте, це така частинка душі. Ось. Тобто я сижу класично, там застелюю це все білим рушничком і працюю з пальчиками. Ось так. Ногою, наприклад, так? А потім, коли мені потрібно з п'яткою працювати, я собі зробила ось такий брусочок. Це брусок з цього поролону, який я ставила в ту штуку. Тут він просто обмотаний скотчем, мені не хватило цього матеріалу, але це не біда. В принципі, я ставлю отак і ніжку, людина п'яткою ставить ніжку мені ось так, і мені зручно пропрацьовувати низ п'яточки. Тобто ось такий маленький лайфхак. Тут я фрезою, фрезером заїхала, і вона така поцарапана. Треба буде переробити. У мене десь має бути ще шматочок такої тканини, такого замінника. І все, ставлю ніжку вище, відповідно витяжка. І працюю з п'яткою, вся пилюка летить сюди, і ну, це дуже-дуже зручно. Тим більше через цю тканину дуже легко це все обробляти, дезінфікувати, протирати там мокрою серветкою, чи навіть помити, воно нічого не промокає і при тому м'яке, тобто це не щось таке жорстке, тверде, на чому незручно і неприємно тримати ногу. Ось, якщо що, звертайте на це увагу, його можна так ставити, можна лежачи ставити. Якщо що, можна і так поставити, просто ну, треба, щоб людина тримала рівновагу. Ось такий маленький брусок. Потім тут у мене знаходиться таких дві полички. Спочатку я думала, можливо, там ставити одну на другу, але все одно вирішили поставити такою якби сходинкою. На першій поличці в мене стоять різні засоби, апарат, крем і, в принципі, все. І зверху я ставлю собі поличка для інструментів, які там я забираю з манікюру. Там попрацювала в манікюрі кусачками, чи то пилочкою, лаками. І це все акуратно переношу сюди, ставлю собі по цю сторону. Треба буде ці лаки прибрати, я там навела порядок, але забула їх звідси забрати.
Ось. І потім попрацювала, просто інструменти всі забрала, протерла гарненько все, попротирала. І я дуже люблю цей куточок. Ви тільки подивіться, який він красивий. Ну і витяжка, дівчата. У мене ось така витяжка, вона дуже... Я дуже нею задоволена. Там знаходиться два фільтра. І, в принципі, ці фільтри мені треба, я їх регулярно замінюю. Спочатку пробувала витрушувати, але там настільки ці дрібні порохи забиваються, що я вважаю, що воно того не вартує. Тому, якщо у вас така витяжка або якась інша, просто купуйте змінні ці фільтри, вони насправді не такі вже й дорогі, і краще просто взяти, викинути той, який вже набився, аніж витрушувати там стільки порохів і навіть пилососити. Я пробувала випилосошувати, але там все одно пилосос, ну, він не вичищає так, як треба. Звісно, я вчистила, тому що в мене не було запасних фільтрів, але потім все ж таки я додумалася до того, що мені треба купити запасні фільтри і мати чистий спокій, тому що воно того не вартує. Ну і потім тут на витяжці в мене стоять мокрі салфетки, сухі салфетки, рулон паперових рушничків. І це маленька урночка для сміття. Як ви можете бачити, тут в мене смітника нема, але він мені потрібен. От дивіться, там є зараз вода. Тут я тисну, натискаю на кнопку, і вода зійшла. Ось так все працює. Немає в мене урни для сміття, і ну, так як це все відкритий зал, мені не хотілося б, щоб тут стояло відро, хоча там на нього місце є. Відро стоїть в мене он там, в тому куточку, тому в мене є така маленька урночка. Коли я працюю тут з клієнтом, я собі тримаю цю урночку тут. Поки там я обрізаю кутикулу, там підрізаю нігтики, я собі все-все-все кидаю сюди, потім там спонжики використані, мокрі салфетку, там паперовий рушник, чи то потім в кінці педикюру файлик, викидаю все в це маленьке відеречко, воно якраз все дуже класно поміщається, і потім просто це відерко витрушую туди в те велике відро. І все воно ось так, таке гарне, маленьке, багато місця не займає. Та й, в принципі, напевно, я все розказала. Педикюр. Мені дуже комфортно в цьому місці робити, тому що це такий дуже затишний куточок. І людині там приємно сидіти, і мені так само приємно працювати. Витяжку я практично завжди тримаю, тобто вона працює, тільки вже коли я починаю фарбувати нігті, тоді я її виключаю. А так знімаю матеріал, там порохи летять, тобто воно все втягує. Ну і відповідно, чим краще ви за нею будете доглядати, тим краще вона буде втягувати. Тут так само, бачите, а там зараз, може, я виключу світло?
Отут так само набиваються порохи, тому я дуже часто струшую їх, і вони туди собі летять по трубі, по трубі, по трубі і своє місце призначення. Ось такі, дівчата, таке відео у мене вийшло. Можливо, щось із цього ви для себе зможете використати. Розкажіть, як ви, чи працюєте в кріслі. До речі, є ці педикюрні крісла, я ніколи на ньому не пробувала працювати. Там, мені здається, оці ноги піднімаються. Можливо, якраз із цими підставками під ноги було б зручно працювати. Я, правда, не знаю, в мене немає з цим досвіду. Поділіться, хто працював і як вам взагалі, чи так подобається. Ще я хочу на це крісло купити такий чехол. Він як з клейонки, але ця клейонка, вона така трошки жорсткіша і не шелестить. І я, можливо, хочу на руки, і на сідушку, і на цю руку, тому що люди дуже часто оці частини крісла, вони дуже зашуровуються. І навіть коли ти там чистиш, зачищуєш, воно все одно втрачає свій зовнішній вигляд. Ось такий план у мене щодо цього педикюрного куточка. Ну, я насправді його дуже сильно люблю, тому мене, в принципі, в ньому все влаштовує. Так що, дівчатка, ось таке відео у мене вийшло. Дякую вам, що дивитеся. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і скоро почуємось!